Who's to know what happens when the world ends? At least this is
Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішила зробити таке цукрове печиво. Воно робиться дуже легко і дуже швидко. За основу в нас кефір або кисле молоко. В мене це кисле молоко, одне яйце, 60 мл олії. В мене ось така олійка кукурудзяна. Дуже гарна випічка виходить. Ви можете брати любу олію без запаху. Трішки солі, цукор, ванільний цукор, але я ще хочу додати цедру лимончика. Всі продукти повинні бути не холодними, тому можна їх заздалегідь вийняти з холодильника. Кефір навіть можна трішки підігріти, якщо він дуже у вас холодний. Одне яйце нам треба, 1 столова ложка цукру, ванільний цукор я тут кидаю, сіль, чайна ложечка. Не треба нічого збивати міксером, блендером, просто так або вилкою, або з таким вінчиком розбити яйце. Додаю олії і додаю кислого молока. Забула, нам ще розпушувач треба. Так, взяла розпушувач, але дивіться, якщо у вас немає розпушувача, ви можете взяти чайну ложку соди. Або можна взяти чайну ложку розпушувача і пів ложечки соди. У нас кефір в основі, тому воно все погаситься і буде добре. Так, перемішуємо.
Бачите, які я собі баночки зробила? Тут в мене є зараз ссылочка, я вам ставлю. Там буде показано, як я зробила такі баночки. Так, додаємо борошно разом з розпушувачем. Я це все змішаю. Я додам одну чайну ложку розпушувача і пів чайної ложки соди. Багато, десь так, пів чайної ложки. І замішуємо тісто. Спочатку я вінчиком це роблю, але потім буду руками вимішувати. Чому так мало цукру? Тому що зверху ми будемо посипати цукром і вони будуть солоденькі. 250 грамів борошна я вже просіяла, але я бачу, що цього буде замало. Тому ви дивіться по своїй консистенції, можливо, борошно трошки треба додати. Нам треба таке, щоб можна було розкачати його. Зараз я додам цедри спочатку, а потім вже додам ще борошно. Так, цедра лимончика. Додаю ще трохи борошна. Я насиплю, скажу, значить 100, 125 грамів. Додала ще 125 грамів, буду вимішувати руками, а потім подивлюсь, достатньо мені буде борошна чи недостатньо. Так. Кефір з содою вже почали діяти. Я вже відчуваю, що воно стало набухати тісто.
Так, бачите, треба його гарно вимісити. В мене пішло 425 грамів борошна. Починала я з 250 грамів. Поступово додавала, щоб не забити тісто. Воно таке м'якеньке, бачите?
Who's to know what happens when the world ends? At least this is a no.
Я вирішила, що в мене це будуть кружечки. Ви можете розрізати на трикутнички, квадратики, можете взяти теж якісь формочки.
I wanted to get you
Я зробила це дуже по-простому.
working on a plan right now to come through. I've waited for a lifetime for you.
Ось такі кружечки. Застеляю пергаментом і буду викладати на противень. Цю партію я посиплю цукром вже після того, як сформую печиво. Можна додати ще какао, буде шоколадні, хто хоче додати.
And dreaming if I lose my voice, the second I get caught by you, I wanted you to know that I'm afraid, but we can make it go away. I hope you hear the things I say when I'm choked up.
І ось що вийшло. Бачите, які вони рум'яні. Печива буде дуже багато, бачите, скільки це тільки один противень, а ще буде таких три противня, бачите? Дуже багато виходить печива. Дуже класний рецепт, користуйтесь.
Wasting time and I'm afraid I've
Бачите, скільки вийшло печива з такої кількості тіста. Воно так смачно виглядає і дуже, дуже ароматне. Пахне лимоном та ваніллю. Смакота!